Це кавер Bette Davis Eyes,
Just what it takes to make
над яким зараз сміється вся Америка.
all the boys.
А це найпопулярніший кавер в світі. Так, якщо ви не знали, пісня I Will Always Love You Whitney Houston – це насправді кавер, а оригінал виконує Долі Партон. А яка ж насправді ситуація в Україні? Чи є у нас якісь гідні кавери, а можливо ремейки, які, знаєте, стали краще, ніж оригінал? Всім привіт! Я нагадую, мене звати Ваня Рассел. Доєднуйтесь до курсу по мобільному монтажу. Сьогодні класне відео про кавери, тому що все більше і більше артистів хочуть, знаєте, дати нове життя старим пісням. Я сьогодні зібрав таку цікаву підбірку, і почати б я б хотів би, знаєте, з класного випадку, коли артист, перекладаючи англійські пісні на українську, став суперпопулярним в Україні. Зараз я говорю про Енлео. Якщо ви пам'ятаєте, пісня Енлео «Інша любов» – це кавер на Том Одела «Another Love». Саме завдяки цьому каверу він став відомим в Україні.
На іншу любов, іншу любов, сльози всі вже пролито.
On another love, another love. All my tears have been used up.
І це цікавий випадок, тому що «Іншу любов» Енлео в Україні сприймали не як кавер, а як повноцінну нову пісню. В нашій країні є артист, на якого найчастіше роблять кавери. Це Скрябін. Нещодавно Victoria Niro робила два кавери на пісню «Мумій Троль» і «Море».
Якщо ти зрадиш, коханий, я вирву всі твої патли.
Якщо ти зрадиш, кохана, я вирву всі твої патли.
То моє море.
Також я б відзначив пісню Джамали «Хай буде так, як хочеш ти». Це той випадок, коли кавер Джамали став також повноцінною піснею, і, наприклад, він мені більше подобається, ніж оригінал.
Хай буде так, як хочеш ти, хай буде з нами так завжди.
Хай буде так, як хочеш ти, хай буде з нами так завжди.
Якщо ви пам'ятаєте, виходив альбом, де українські артисти переспівували пісні Скрябіна. Також би хотілося звернути увагу на пісню MONATIK «Старі фотографії». Багато разів переспівували старі фотографії, але ось саме в MONATIK вийшло найкраще. Ця пісня в 2022-2023 роках, вона прям стала, знаєте, можна так сказати, цей кавер став як особистим MONATIK, він абсолютно по-новому прочитався саме в той час.
Старі фотографії на стіл розклади, Дитячі історії смішні розкажи. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи.
2 роки тому гурт The Hardkiss також зробив кавер на пісню Гайтани "Два вікна", і публіка дуже тепло сприйняла цю роботу.
Я маю два вікна, де весна, в які шукаю я тебе, але нас нема. Я маю два вікна, де весна, в які шукаю я тебе, але нас нема.
Але Гайтана стикалася не просто з каверами або ремейками, а ще й з плагіатом. Я думаю, ви всі прекрасно знаєте пісню Brykulets "Хочешь бить и кусать". Я, боже, як вона називається? Я не пам'ятаю, як вона називається, але це не важливо. Там повністю скопійована мелодія з Гайтани пісні "Танці танцювати".
Можеш бить і кусать, хочеш посилать, пошли.
Сам Brykulets не приховує, що він скопіював цю мелодію, і до сих пір невідомо, як ставиться до цього Гайтана.
На-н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 а.
Угу. Ну, Трішки взагалі по-іншому, наче.
Танці танцювати. Ну просто на тих самих нотах, тільки на-на-на.
В 2022 році скандал з кавером ремейком стався в Олі Полякової. На початку повномасштабного вторгнення співачка записала пісню "Колискова". Оксана Білозір звинуватила співачку Олю Полякову в плагіаті, в тому, що Білозір є автором цієї пісні, і пригрозила співачці судом.
Прокидайся, донечко, ясне моє сонечко, чуєш? На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла добра.
Оля Полякова була змушена видалити цей кавер на своєму YouTube каналі. Але чомусь в той час Оксана Білозір думала не про єднання, а про власну вигоду. Ось так. Напевно, найяскравішим кавером, так, ремейком пісні пару років тому також стала пісня "Ніченька" Тіни Кароль. Окс переспівав цю пісню. Саме через цей кавер більшість людей дізналися, хто такий Окс.
Я хотів би втекти, щоб далеко тільки я, тільки ти.
Я хочу улететь, чтобы высоко и вниз не смотреть.
У нього нещодавно також була спроба переспівати пісню гурту «Ніангели Роман», але, на жаль, Такого успіху не сталося. А ось юна співачка Rony, про яку ви вже всі знаєте, випустила ремейк на пісню Ірини Білик «Пригадай». Саме цікаве, що у відеокліпі можна знайти дуже багато відсилок і пасхалок до самої творчості Ірини Білик. При тому, що Rony вирішила не просто переспівати цю пісню, а також надати їй власного такого звучання танцювального.
Як було усе, і нехай вітер нас несе. Пригадай, як було усе, і нехай вітер нас несе.
І мені здається, що це класний кейс, знову ж таки, піднімати старі пісні, надавати їм нового дихання, нового бачення, так, нового бачення зі сторони саунд-продюсерів, нового виконання. І це класно, тому що багато українців раніше слухали ж іншу музику, так? І зараз, якщо в нас є можливість піднімати так старі пісні, надавати їм нового життя і знайомити ту публіку, яка не знала про ці пісні, я вважаю, що це чудова місія. Дивіться, ми можемо дуже довго говорити про кавера, про ремейки в українському шоу-бізнесі. Їх дуже багато. Наприклад, навіть Козловський, так, він зараз робить ремейки на свої пісні, тому що нарешті в нього є права, <laughs> щоб робити ці ремейки, перекладати. І в нього це, знаєте, нова хвиля популярності. Я насправді дуже радий. Ми можемо говорити, як Злата Огнєвіч також робить ремейки на свої пісні.
Отражение на воде, оставляя круги. Танцювати біля неба, надію нести.
Але зараз би мені хотілося розповісти про самі популярні кавери в Україні і навіть в світі. Тобто є пісня, люди думають, що це оригінал, а насправді це не зовсім оригінал. Але ця пісня супер популярна і навіть популярніша за оригінал. Тавтологія. Перший ремейк – це пісня Еда Ширана «Two Step». В Україні цю пісню знають в фіті з гуртом «Антитіла». Хоча оригінал виконується з Lil Baby, і саме цікаве, що оригінал цього відеокліпу знімався в Києві до повномасштабного вторгнення. Але в Україні знають версію саме з гуртом «Антитіла».
Я танцюватиму з тобою so slow і цілуватиму туди, де любов. Знов і знов чекай мене, коли все це мине.
До речі, першу версію кліпа Знімали біля мого будинку. Я в шоці. Якщо б я знав на той момент, що там Ed Sheeran знімає кліп через дорогу. Ну і легендарна пісня, яка просто перевершила оригінал, це пісня Віктора Павліка «Шикидим». А оригінал виконує Таркан.
Ой, мамо, шикидим, шикидим, знов повернусь туди, де живе шикидим. Я залишу свій рідний дім, скажу, так треба друзям всім своїм. Oynama şıkıdım şıkıdım. Ay yanar döner acayip şey. Ne deli ne de divaneyim, biliyorum sonunu.
А які знаєте ви кавери або ремейки, які, на вашу думку, кращі за оригінал? Або навіть популярніші за оригінал? Напишіть, будь ласка, в коментарях. А я нагадую, що в мене є курс по мобільному монтажу, де я вас навчу класно, швидко, а головне креативно монтувати на своєму телефоні. Всього за 599 гривень ви отримуєте величезну базу знань, багато модулів, багато туторіалів. Не обов'язково знати щось про монтаж, а якщо знаєте, то ви дізнаєтесь ще більше, як працювати зі світлом, зі звуком, як працювати з нейромережами. А саме головне, що доступ до курсу по часу не обмежений. Ви можете займатися тоді, коли вам зручно, коли у вас є натхнення, або подарувати мій курс, величезну базу знань своїм друзям, рідним людям, близьким людям. Посилання внизу, а більше інформації ви можете дізнатися в мене в профілі в інстаграмі і почитати навіть відгуки. Доєднуйтесь до курсу по мобільному монтажу. Дуже дякую вам за перегляд цього відео. Буду чекати ваші коментарі. І до зустрічі вже завтра, огляд нових релізів.